Добрий ранок, друзі. Зараз сьома година, третій день. Все йде по плану, блін. Той самий дощ, та сама погода, ті самі... О! Температура тільки трошки стала нижче. Зараз сімнадцять градусів, а вчора весь день було двадцять. Йде дощ, нікуди він не дівається. Мабуть, закинемо фідер і будемо пити каву. Подивимось. Може, ще карасів наловимо. Але щось йти кудись по воді ходити не хочеться. Вчора ж наловили цих, блін, хребаків виползків, блін. А потім згадали, <laughs> що у нас спінінгів на сома нема, блін.
У мене є що, що ми не витримає.
На фідер?
Ну да.
Ну як ще нормального сома, то вряд чи.
А тут прямо ти думаєш, що це дуже повезе, якщо впіймається хоч на три кіла, блін.
Да.
Да.
Ну що, ми тоді той раз, помніш, я тягав, блін, десь там на два, на два, на два з половиною на, до шести грамів спінінг.
Ні, ну я один раз. Я один раз бачив такого великого. Вивернувся.
І що?
Ну що, ловив він, вивернувся. Там такий, ну не знаю, може кіл на п'ять. Ну це вже було давно і неправда. Ну як у рибаків, знаєш.
Слухай, ну ти бачив наших рибаків, які п'ять кіл, блін. Там кіл на двадцять треба, щоб...
Та, блін. Ото закинеш, шмотає оце, блін.
У мене навіть гачків таких нема, щоб того черв'я туди, бля, <laughs> насадити, блін.
Фу, і не кажи, блін. Так.
Ну що, друзі, якийсь сумний день виходить. Дощ не перестає. Василь пішов ловити під дощем. Я обламався. У мене нема такої куртки, щоб під дощем бродити. Закинув фідера, думав, половлю карасиків, хробаків вистачає, але, блін, клює всякий дріб'язок, маленька плотвичка. Клює одразу і не дає ніякого шансу тому самому карасю. Василь пішов на головню полювати. В мене на фідеру один за одним зарази. Хоча я хоч, хоча я ловлю карася.
Якщо зараз знов причепиться головень, то я беру спінінг і йду на риболовлю до Василя. Тим паче дощ закінчився. Прикольно, дивіться. На фідер судачки йдуть уже. От те, що я мав ловити на спінінг, в мене клює на фідер. Коротше, пішов я, мабуть, все ж таки до Василя. Біжи! Не хоче. Оп. О, а з судака випав такий бичок. Ще живий, до речі. Оце я сидів, в'язав повідки собі. А тут щось дзибало, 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 да, а потім влупило. Оце, мабуть, повис суд... цей бичок, а на нього клюнув судачок. Слухайте, я на фідер за сьогоднішній ранок спіймав більше хижої риби, ніж е, оце за попередні два дні на спінінг. О, карась пішов просто мініатюрний. До речі, вас не дратують рибалки, які вимотують спінінг, не знімаючи бубенчика? Начеплю хробака побільше, бо я ці повідки ніколи не дов'яжу з таким кльовом ці дріб'язка цього. Блін, брав такий великий був. Що ж ти так, як пісюн на холоді. Ловись рибка тільки велика. Намагаюсь нав'язати повідків, щоб піти порибалити. Але риби не дає. Цікаво, що там у Василя. Що ж воно там ділінькає, блін, не дає дов'язати ці поводки. Тільки підходжу, перестає, блін. Щоб ви були здорові. Провисла нитка. Значить, що? Значить, вже хтось сидить. Ого. Ого. Це щось гарненьке.
Може, знов судак. А! Зійшло. Під самим берегом. Так, зараз взагалі повішу таку ковбасу, блін. Щоб мене більше не доставали. Як тільки його на такий гачок начепить. О! От така фігня. Ну давай. Хтось знов мене кличе. Коротше, оце я збирався, збирався. То клівало, то дощ знов пішов. Потім я повідки в'язав, знов клівало, потім знову дощ. І оце я зібрався нарешті йти, подивився на годинник, а вже скоро пора обідати. Так що, мабуть, піду вже на вечір. Зараз закинув знов спінінг. Постійно щось клює, але нормально брати не хоче. До речі, оце, до цього я начепив, блін, виповзка такого здоровезного. Начисто все облизали, блін. Взагалі нічого не, не, не лишилось. Так, поки воно там собі щось смикає, того хробака обжирає, вирішив покидати тут на джиг, бо в мене тут сьогодні ловився судак, і я так розумію, не один раз. Так що спробую покидати. Обірвусь так обірвусь. Може, щось причепиться. Так, щоб не зачепитись. Головня я тут вже наловив сьогодні на фідер. То на камеру маленький був, а тут були такі, ну, невеличкі, правда, але ж грам по триста. То я взагалі був маленький, то що я, то, що я на камеру показав, бо він заковтнув так, що ледь дістав. Так, коротше, вітру нема, дощу нема, кльово теж нема. Навіть на фідер перестало. Блін, чи судак тут тільки на фідер клює? Ну, не судакове місце. Я б ніколи не подумав, що тут стоїть судак. Але ж, блін, попався.
Де ж він взявся тут? Проходив кудись, гуляв. Так, мабуть, перекинув фідер, бо щось мовчить давно. Дуже довго мовчить. Мабуть, вже з'їли. Ага. Нічого нема. Блін. Там такий гарний хробачок би сам би з'їв. Да, я б так довго ще чекав, коли воно клюне. О, бачили, починається. До речі, щось окунець мовчить. Василь вчора одного спіймав, але це один єдиний за два дні. Я намагався спіймати конкретно окунців, нічого. Жодного клювання не було. І зараз ось нема. Хоча це така окунева приманка, і тут окуневе містечко таке. На того черв'я отака верхівка. І оце вона у мене сиділа, я думаю, чому у мене не клює? Щось якась мішпуха постійно клює і задовбує. Що це таке? А, це маленький карасик. Це взагалі мініатюрна копія карася. Що з ним робити? Давай так. Попаду в садок. Будеш на пательні. Не попаду, будеш гулять. Не повезло карасю. Опана. Прийшов Василь. Ну розповідай, що там в тебе було.
На воблера, короче, дріб'язок один. Ну такий він. Пубертатний період голавліки покльовували.
Ну, таке, як в мене, мабуть.
Да, ой, блин. А потом Я взяв десь п'ять голавліків, ну таке грам сто-сто п'ятдесят. Потім взяв, бляха-муха, одного головля. Десь вісімсот-дев'ятсот грам. У мене відео є, я його зняв. Бо я навіть не брав этот, блін, поняв. Подсачик, то він. Я його встиг тільки записати, він смикнувся і втік.
Ясно.
Окунь десь грам на двісті-двісті п'ятдесят.
А, а я тут намагався окуня спіймати, ніфіга.
І один хороший голавлік зійшов. Ну, хороший, то, що я його тягнув.
У мене щось тут таке гарненьке зійшло, бо я тягнув, ну це я так розумію, що був судак, блін, теж.
Ну і купнувся.
Ну я бачу, щось ти там мокренький такий.
Бачиш. Так я ж хотів покупатися, а ти покупався.
Мило забув.
Ну, я все одно помився.
<laughs>
<laughs> Без мила. Я ви знали, оцей камінь був у воді.
Угу. Сьогодні?
Да? То коли я тут був?
Ну тут, в принципі, річка-то контрольована, тобто можуть просто збрасувати воду, скидати, блін, і потім закривати шлюзи, вона вертається в береги свої. Вибралися ми на риболовлю вечерню. Подивимося, що вийде. Але все ж таки вийшли. Василь! Красава! О! Блін. Отакий. Отакий красава. Блін, він сильний такий, що не втримаєш. Біжи. Перший є.
Ого. Ну він рипнувся, як гачком зачепився. Трошки заіржавіло, але піде. Головне, щоб працювало.
Поки що ніяк. Так що міняємо дислокацію. Вже пробував і на судака, і на головня. Ото одного спіймав і все. Якось на фідер краще було. Ну що, спробуємо половити окунька. Вода тут грязнюча. Дуже брудна. Ну це саме яскраве, що в мене є. Яскравішого нема. Блін. Починають задовбувати комарі. Не хоче. Зараз ще силікончиком тут прокину. Ну що, спробуємо ларвочку. Тут мають бути окунці. Просто, може, вода мутна. До речі, вода піднялась трошки. Слухайте. Раніше тут більше метру, мабуть, було. Зараз взагалі глибини нема. Мабуть, по коліна десь. Добре, піду схожу ще он на той перекат. Якщо нічого не буде, повернусь на базу. Ну, начебто непогане місце. Блін.
Я вже думав риба. Може, під цією скелею є. Вони люблять стояти тут по норах. Це на свій піймав, спіймав, да? Оце на цей?
Ні. На воблера щось не, до... не хоче.
На ці віртушки. Вірт...
Да, на воблера маленький.
Дикий огірок, як квітне. Не хочу. Навіть судака нема. Зазвичай тут маленькі такі чіпляються. Є. Нещастя, блін. Б- Блін. Таке, як в мене сьогодні на фідер, на черв'яш. Гуляй. О. А ось і ті самі судачки. Оп. Отпал. Опа. Там під кущами в мене був щойно удар. Клювання. Але все, більш не хочеться. Більш не хоче.
Блін. Страшно. В кущі точно не хочеться лізти. Ну що, чергова спроба спіймати судака. Судака. Чіпи тут повно, але... О! Василь щось спіймав. Так. Силікона вистачило на два закиди. Так, з силіконом більш не балуємось. Пробуємо вертушку, що я вчора сам зробив. Якщо Василь каже, що працює бертайка, Василя треба слухати. Ну що вам сказати, перекидав все, що було. Думаю, нема ніякого сенсу продовжувати риболовлю. Так що пішов я на базу. Василь десь там щось маслає. Якщо ви його побачите. А я на базу. <laughs> Да, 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 прикалуйся, прикалуйся. Я он, якщо що, хватайся за воблер. Пішов я форсувати.
О, я знайшов прозору водичку нарешті. Що ж воно там така каламутна? Дуже дивно, але навіть в мене сьогодні не було ні окунька, ні судачка. А Василь сьогодні всю мою рибу виловив. Але в нього не було камери. Тому ми йому не будемо вірити. <laughs> Ну все, готуємо їжу. Закинув фідер на сома з виповзками. Що з цього вийде, подивимось завтра. Бай!